Позавчора була пам'ять праведного Іони Одеського. 3 рочки лишився сиротою. Спочатку померла мама, потім помер тато. І він наскільки важко жив, що він не мав де притулитися, що він жив навіть на цвинтарі. Аж потім дядько зжалився над ним, взяв його до себе. Але дуже було важка робота була в нього. І коли він потім дуже хотів покинути Одесу, бо життя було невиносиме, сісти на корабль, кудись поплисти в інше місто. І приснилася йому мама і сказала: "Одесу не покидай". І коли він не поїхав, не сів на цей корабль, цей корабль через деякий період, коли поплив, він затонув. Що дуже має важливе значення мамина молитва, татова, коли ще ми живі. Ми не знаємо, скільки Бог нам виділ. І в сні приснилася йому мама і сказала: "Не сідай на цей корабль і не пливи ним нікуди". І потім, коли він досягнув віку такого вже зрілого, він женився на хорошій дівчинці. В нього було дев'ятеро дітей. Він став священником і служив на бідному дуже приході. Там було дуже багато сектантів. Ось зараз сектанти соблазняють нас, доказують Біблію, там Євангеліє дарують. А він молився на приході 200 чоловік з їхнім духовним наставником, так званим духовним наставником, перейшли всі, прийняли православ'я. 200 чоловік. Яку це треба мати молитву? Він лікував, був в Одесі Філатов, такий, ви знаєте, очі лікував, якщо я не помиляюся. І принесли до нього хлопчика, який не було очей. Він каже: "Я не буду лікувати, я тут не можу". Коли принесли його до батюшки Іони, він став молитися, дитина прозріла. І радянська влада сказала, яке це не чудо. Покликали Філатова і каже: "Як ти можеш засвідчити?" Він каже: "Це дійсно чудо, тому що там не було зору, там не було нічого, а тільки після молитви Бог вернув, що дав, ісцілив, дав, вернувся зір". І коли ще такий нюанс, зараз забирають храми. До батюшки дуже багато людей різними хворобами приїжджали, він служив в нічній літургії, водосвятні молитви майже кожної служби служив. І коли він вже в такому старшому віці, він сказав, щоб не хоронити його біля церкви. Обично священники хоронять біля церкви. А він каже, він знав, що з церкви не буде місця на місці, розорю церкву. Були обновленці, як зараз ПЦУ забирають храми. А тоді обновленческий був дух, який теж, він казав, стояти в істині, не соблазнятися.
От я би хотів всім нам сьогодні побажати, браті і сестри, перше, щоб ми молилися, ніколи сектантські нічого не брали, бо це люди, які нас соблазняють. Просто, знаєте, подарочок, ти продайся, тебе можна купити. Ми тобі подарували чи їжу, там, чи одежу, чи якусь книжечку, а ти продай свою віру, продай Христа. І друге, старайся, третє, ніколи не відходити від Матері Церкви. Бог, вони його називали другим Іоанном і Кронштадтським Одеським. Він, наскільки людей в нього було, так як до Іоанна Кронштадтського їхали, коли приїжджали люди в Іоанна Кронштадтського, вони казали, чи що ви, у вас там свій там є Іоанн Кронштадтський, у вас є там праведний Іона. І сьогодні багато дехто має дітей і каже, я хочу в монастир. Монастир вас не спасе. Батюшка мав 9 дітей, але він став праведним, він став святим. Несіть той хрест, який кожному Бог нам попустив. Стійте у вірі, не соблазняйтеся, не відходьте від святині і своєю молитвою приводьте дітей до храму Божого. Поможи нам всім Бог.